Audi A6 C6 2.0 TDI 2006 рік. Проблема, значить, не робить прикурюватель. Задній прикурюватель оцей в нього працює. Так? Він кинув сюди там якби тройники, там тра-та-та, а оце в нього не робить. От не працює він і все. Нічого сюди не приходить. Значить, почав я шукати, значить. Перерив тут все. Всі цілі. Далі відкрутив ось до цю, о, якби таку ще один. І тут є ще два таких мощних предохранителя. Вот. Вони теж цілі. Сюди не лізьте, бо проблема не тут. Так. Тепер йдемо на другу сторону. З другої сторони теж знімаємо таку от. Ну, точно так само, як і з тої. Відкриваємо бардачок, там піддіваємо. І от він, пожалуйста. Витягуємо. От він згорений. Так. Тепер беремо, допустимо, тут у нас знизу є не згорений, допустимо, так, щоб зараз наглядно показати.
И все, и работает.
Раз. І все працює. Все. Кому сподобалося, звісно ж, ставимо чорний лайк, бо як нажимаєш лайк, то він стає чорний, да? Ну і давайте що, останній. Так, вставили, світиться, напряження показує 12,0. Ще раз показуємо предохранитель на 20 ампер, стоїть тут перший. Все, тепер все збираємо назад. Ця кришечка у нас так благополучно, не так.
Не,
Да, заїжджає туди, потім защелкується. Так, ладно, ну одною рукою незручно, добре, защелкну. Ну, а в загальному ви поняли, так? Власник просто вже чуть ли не до потолка скаче. Довольний, мучився.
Так, що ти?
А тепер буде їздити і радуватися. Значить,